Чому пливе обличчя, як часто пацієнти до мене приходять і говорять: доктор, у мене обличчя поплило. З часом ця пружність зникає. Він дає можливість створити той об'єм кістки, який втрачений. Процедури ліпофілінгу, які відновлюють ті втрачені жирові тканини, які е, призводять до того, що шкіра втрачає свої принади. Вітання моїм підписникам і глядачам мого каналу. Я Павло Денищук, і сьогодні ми будемо розповідати вам про птоз обличчя. Птоз – це опущення, опущення м'яких тканин. Чому пливе обличчя, як часто пацієнти до мене приходять і говорять: доктор, у мене обличчя поплило. Буквально там рік назад в мене була така все красива, вся класна, а сьогодні вже дивіться, що зі мною сталося. Як правило, всі йдуть до косметолога, і, в принципі, в певній мірі вони допомагають. Естетичні спеціалісти мають в персоналі своєму досить багато моментів, які можуть допомогти. Але є ситуації, коли вони вже розуміють, що вже все перепробували і нічого не допомагає. Тоді, звичайно, пластична хірургія. Але перед тим, як я скажу, що можна робити, я хотів би ще раз вам дати інформацію, чому ці всі моменти виникають. І зразу хочу сказати, що ми всі відмічаємо зміни, які є в нас на поверхні. Ми відмічаємо зміни, які появляються в шкірі. І всі зразу починають цеплятися до тієї шкіри, починають масажувати, щось робити для неї. І, звичайно, якийсь ефект буде. А глибинна причина, вона не в шкірі. Це ми просто бачимо як результат зміни в нашому зовнішньому вигляді. А причина глибинна, вона набагато глибша. І зразу хочу відмітити, що е, базова основа того, що обличчя пливе, це зміна кісткової основи. Тобто міняються кістки, і, відповідно, структурна основа зменшується, а вони міняються в, якій, в якому плані? Вони мають таку ж особливість, з часом проводиться так звана остеопороз, якась деструкція цих кісток. Тобто це все говорить про те, що кістки втрачають свої можливості, втрачають остеобласти, і вони не так вже продукують ці тканини е, кісткові, як було раніше. І ці процеси такі ж самі виникають в ділянці обличчя. І сама основа, якщо не брати там до особливостей, міняється конфігурація, міняються форми кістки, ми повинні зрозуміти, що кістка стає меншою в об'ємі. Вона проходить такий процес резорбції, лізісу кісткової тканини. І що ми бачимо? Зменшився об'єм, а м'які тканини, вони в об'ємі не зменшуються якраз. Вони починають більше опускатися вниз. Зменшується структурна основа, відповідним чином тканини не мають тої опори, вони починають опускатися вниз.
Це база. Це нам потрібно зрозуміти, тому що від цього ми будемо відштовхуватися, як з цим боротися. А ми бачимо зміни в шкірі, ми починаємо працювати шкірою, забувши, що є основа. Це якраз зміни в ділянці кісткової структури. Зразу хочу сказати, що зміни в кістковій структурі, вони супроводжуються змінами і в м'язево-сухожильних е, тканинах, які також, на жаль, втрачають свою еластичність. М'язи втрачають свою опірність, вони починають розслаблятися, або якщо в такому стресовому стані вони спочатку спазмуються, а потім, на жаль, вони в цьому спазмі втрачають і кровообіг, лімфодренаж, вони втрачають свої можливості, і вони починають в певній мірі мінімізувати свої якісь функціональні можливості, і відповідним чином після спазму якогось довгого вони розслабляються. І як результат м'язи подовжуються, зв'язковий апарат також подовжується, і відповідним чином це все вже проходить на і більш поверхневі шари. А більш поверхневі шари ще не шкіра, а йде підшкірно-жирова клітковина. І якщо, ну, так порівняти більш молоде обличчя, яке більш таке напружене, налите, тому що за рахунок якраз пружної підшкірно-жирової клітковини і м'язевих тканин, то з часом ця пружність зникає. Зникає вона тому, що якраз крім змін в кісткових структурах, м'язевих структурах йде зменшення об'єму і втрата підшкірно-жирової клітковини. Бачите, який ми пройшли шлях від глибини до поверхні, і тільки тоді ми вже бачимо, що як результат йде порушення шкірних е, контурів, за яким, як правило, естетичні спеціалісти починають працювати. А починати потрібно працювати з більш серйозних структур. І, е, до речі, в цій ситуації потрібно працювати з дієтологами, потрібно зробити мікроелементний склад крові, щоб зрозуміти, які йдуть порушення в мікроелементному складі. Можливо, потрібно додати в раціон і препарати, мікроелементи кальцію, можливо, вітамін Д, там багато потрібно, можливо бути змін, які потрібно відкоректувати. І тільки цим процесом з глибинних таких моментів потрібно вже проходити на якісь процедури об'ємного плану, які би дали можливість відновлювати ті кісткові структури, які втрачені.
І в цій ситуації, крім препарату Редіса, я нічого не можу порекомендувати для пацієнта, тому що це також препарат кальцію, гідроксипатит кальцію, яким, зокрема в моїх руках і в руках моїх колег, він дає можливість створити той об'єм кістки, який втрачений. І якраз особливості є методики, які е, проводяться ін'єкції на кістку, буквально кальцій, цей препарат викладається на кістку, створюючи втрачені об'єми. Це правильний, це патогенетичний підхід, який дає можливість якраз творити і формувати втрачені об'єми з кістки. Знову ж таки, для проведення різних маніпуляцій, відновлення якраз м'язево-сухожильного апарату, це йдуть процедури. Є апарати, про які я вже неодноразово робив відео, мене цікавило, моїх підписників цікавило. Такий апарат Альтера, який працює вже з м'язево-апоневротичним шаром. Тобто це знову ж таки більш патогенетичний підхід, який скорочує ці втрачені об'єми і розслаблений процес, який почався з м'язами. Слідуючим етапом в руках хірурга є процедури ліпофілінгу, які відновлюють ті втрачені жирові тканини, які е, призводять до того, що шкіра втрачає свої принади. Відновлення об'ємів. Я знаю, що мої пацієнти знають, що в жирі є стовбурові клітини, це привнесення молодих тканин в підшкірну жирову клітковину, де вона має бути. Це якраз той, знову ж таки, патогенетичний підхід для того, щоб відновити об'єм підшкірно-жирової клітковини. І вже тільки пізніше йде робота вже на самій шкірі. А для шкіри тут вже потрібно дивитися, які виражені зміни, невиражені зміни. І в цій ситуації у косметологів вже розв'язуються руки. Маса різних апаратних технологій, які впливають на шкіру. Ну, зокрема, це, зразу хочу сказати, за ін'єкції екзосоми. Це такий новий тренд, просто зробив революцію в естетичній медицині. Коротенько про екзосоми, це препарат, який включає в себе, ну, масу різних позитивних елементів, мікроелементів, інформаційних таких посилів для клітин, які дають можливість відновити і простимулювати і омолодити шкіру. Хороша тема омолодження, використовуючи екзосоми, ми в післяопераційному періоді їх використовуємо також для реабілітації. Якщо ще про ін'єкції сказати, я би вам хотів би відмітити, це мезотерапія з використанням плазми, так звана плазмотерапія. В, зокрема, в нашій клініці ми використовуємо ендоред плазма, тобто вона посилена, це ще більш ефективний ефект від використання цієї плазми. Лазерні шліфування, які знову ж таки стимулюють ріст колагену і покращують сам вигляд шкіри, тонізують цю шкіру. Ну і потрібно відмітити ще таку процедуру, як дермогенезіс. Це процедура, яка дає можливість прогрівати локально шкіру і стимулювати тим самим колаген для того, щоб він омолоджувався і давав ефект більш молодої шкіри. Тобто різні процедури є, які дають можливість вже впливу на шкіру. Ну, звичайно, якщо ці зміни, які вже появились, вони досить виражені, тоді, звичайно, треба йти до пластичного хірурга і в цій ситуації робити оперативне втручання для того, щоб убрати ці надлишки шкіри, мінімізувати прояви вікові в ділянці там брилей, шиї, носогубні зморшки. А потім обов'язково потрібно продовжувати після операції, після проведення реабілітаційної програми, проводити вже догляд за шкірою, хороший професійний догляд за шкірою. І тоді у вас результат, ефект буде роками, роками. Ну ось, в принципі, я вам розповів, що таке ситуація, коли, як пацієнти говорять, обличчя поплило, проявляються вікові зміни, і як потрібно комплексно підходити до цієї ситуації. Є доповнення, пишіть обов'язково. Є бажання задати питання, задавайте. Є якісь коментарі, коментуйте, підтримуйте україномовний канал, підтримуйте україномовних блогерів. І я буду вам вдячний також за ваші лайки, коменти. А так будьте здорові, красиві, вродливі і тримайте своє обличчя в хорошій формі. Удачі вам!